Унікальна операція відбувається просто зараз на ваших очах. Один безпілотник починає порятунок іншого дрона, який розрядився і впав у сірій зоні. Події відбуваються на одному з напрямків, де між позиціями сил оборони та російських окупантів є водна перешкода. Працює підрозділ «Могутні крила» сто двадцять другої окремої бригади сил територіальної оборони разом із позаштатною групою ударних Б П Л А двадцять шостого прикордонного загону Д П С У. Отож, доволі крупна F P V-шка, зображення з якої ви бачите просто зараз, підлітає до розрядженого «Mavic», тобто розвідувального дрона, разом зі спеціальним девайсом для евакуації. На невеликій відстані від них працює ще один дрон-розвідник, який і коригує хід операції. Хтось скаже: «Боже, як це мило, це ж неначе мама лелека рятує своє дитинча, що випало з гнізда». Або пригадає відоме відео, де краб захищає свою дружину від зовнішньої агресії. Хтось, можливо, навіть пофантазує на тему того, як дрони раділи поверненню додому і в пориві пристрасті продовжували танцювати своє танго на узбережжі. Я з вами навіть сперечатися не буду. Кадри порятунку українського дрона іншим безпілотником дійсно дають простір для фантазії. Але насправді це реально серйозна та важлива історія. Це історія про максимальну ефективність та максимальну відповідальність наших підрозділів на полі бою.
На нашому напрямку, на жаль, дуже змінна погода, і буквально за двадцять-тридцять хвилин вітер може поміняти кардинально свій напрям та силу. Тому через такі погодні умови не завжди вдається розрахувати точно, скільки батареї потрібно для того, щоб повернутися додому, і вийшла така ситуація. Не опускали руки, придумали особливу конструкцію, адаптували дрон камікадзе під неї. Я взяв іншого Mavic, підлетів для того, щоб коригувати дрон камікадзе, щоб він крюками впіймав саме Mavic, який в дрон камікадзе прилетів, вдало захопив Mavic і потихеньку полетів в сторону наших позицій, де вдало сів, і Mavic було врятовано без жодних пошкоджень і тому подібному. Він буквально за десять-п'ятнадцять хвилин полетів далі виконувати бойові завдання після того, як ми замінили йому батареї.
Як бачите, оператори сто двадцять другої бригади намагаються витиснути максимум з кожної ситуації, навіть якщо на перший погляд вона може комусь здатися безвихідною. Хлопці витискають максимум із кожного дрона та боєприпаса та з кожного доната, який отримують на потреби підрозділу. Тож я прошу вас просто зараз допомогти нашим пілотам стати ще сильнішими на полі бою. Ми оголошуємо збір на вогненні цукерки для окупантів. Перед вами останнє асорті, яке в своєму житті куштують непрохані гості з буферної федерації. Тут окупантам пропонують на вибір і пташине молоко, яке тихо і непомітно скидають з неба наші пташки, і гарячі пиріжки, що швидко доставляються F P V-дронами, і пасхалки, які наші дрони дбайливо розкладають на логістичних маршрутах окупантів. Так ось, я прошу вас допомогти нам масштабувати постачання на фронт таких солодощів. Зробити це можна за першим посиланням в описі до відео або за ку ар-кодом, який ви бачите просто зараз на своїх екранах. Не залишайте шансів ворогу, бо він намагається користуватися будь-якою нагодою, аби завдати нам якнайбільшої шкоди. Ось на цьому відео ви бачите наслідки одного з нещодавніх ударів ворога по позиціях мінометників сто вісімдесят четвертого батальйону, що входить до складу сто двадцять другої бригади. Російський F P V-дрон долетів до самого укриття, але, на щастя, застряг в маскувальній сітці. Летів він на такій швидкості, що після зіткнення з тканиною боєприпас аж відлетів від корпусу дрона. Боєприпас, до речі, як бачите, геть не маленький. І ще один такий ворожий дрон, за словами наших мінометників, трохи не долетів до позиції і застряг у деревах зовсім поруч. Що це? Військовий фарт чи, можливо, правильно обрана позиція? Я гадаю, тут треба ставити питання по-іншому. А чому ворог, в принципі, досі запускає по наших позиціях свої F P V-дрони? Правильно, тому що він поки має таку можливість. Нам потрібно зробити все, щоб ворожі дронщики не мали навіть можливості підійти до лінії фронту. Перш за все, нам потрібно здобути ще більше вогневої міці, тому донатимо, донатимо і ще раз донатимо за посиланням на банку в описі до відео. Ясна річ, що потерпатимуть від цієї вогневої міці далеко не лише ворожі дронщики, але й абсолютно всі окупанти, що опиняються в зоні досяжності воїнів сто двадцять другої бригади. Пілоти нашої роти ударних авіаційних комплексів демонструють наочний приклад того, як пригощають смаколиками непрошених гостей. Ось у цій колись цілій українській хаті свого часу спокійно та мирно жили люди. Але в один момент путінські іхтамнєти чомусь вирішили, що це їхня хата. Чим все закінчилось, можете бачити на своїх екранах. Після першого скиду потужний вибух розібрав будівлю на шмаття. А після другого скиду На місці хати вже можна відзначати свято Івана Купала. Вам, можливо, цікаво, скільки саме окупантів в цей день засвоїли урок від пілотів сто двадцять другої бригади. Я маю бути дуже обережним, бо, на жаль, окупанти часто скаржаться на відео, де докладно обговорюють очищення від них української землі. Тож я скажу так, ця хата під час роботи наших операторів була абсолютно порожньою. Там не було зафіксовано аж цілих шість російських окупантів. І це лише одна хата, одна ніч і лише один із напрямків фронту, на яких працюють батальйони сто двадцять другої бригади. Наші воїни сьогодні боронять і Сумщину, і Донеччину, і Запоріжжя, і, звісно ж, рідну Одещину. Тож я наголошую, що підтримуючи сто двадцять другу бригаду та наш збір на вогненні смаколики для окупантів, ви допомагаєте в захисті всієї України. Зі свого боку, я обіцяю наступного разу трохи докладніше вам розповісти про винаходи воїнів сто двадцять другої бригади та привідкрити залаштунки виробництва наших смаколиків.
Це і є весь цикл. Ні більше, ні менше просто не треба. Слава Україні!
Щоб не пропустити наступний випуск, підпишіться, будь ласка, на наш канал та поставте дзвіночок. Також ми будемо вдячні вам за лайк та коментар на підтримку каналу і, звісно, за репост цього відео в соцмережах. До зустрічі в наступних відео. Пам'ятайте, Одеса – це Україна. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!